Смірнова, я тебе дуже прошу, навіть не відкривай рота, коли до нас прийде Сергієв. Повір, за відділенням сам знає, що потрібно відділенню. Старша медсестра суворо дивилась на Олену та пирхнула. Навіть знаю приблизний перелік. Це буде дача для відпочинку завідувача, це буде премія для завідувача. Ну, щось такого роду. Старша зітхнула. Олено, ну скажи, тобі не більше треба? Ну мало того, що після твоїх виступів усі тут страждають, так і сама можеш роботу втратити. Ну треба воно тобі. В тебе син, ти сама його піднімаєш. Кать, а тобі не прикро працювати в таких умовах? Пам'ятаєш? Три місяці тому чоловік лежав, складний перелом, три операції, став на ноги, зачепився за дірявий лінолеум і зламав другу ногу. Та пам'ятаю я. Але й підлогу ж полагодили після цього. Катю, що ти кажеш? Підлатали це по-перше, а по-друге, нам що чекати, поки хтось ще щось ламати собі буде? Чому в інших лікарнях такого нема? В інших лікарнях також все погано. Катя озирнулась довкола. Ну, можливо, не в таких масштабах. Загалом, Смирнова, я тебе попередила. Не дай Боже. У мене теж дитина, і я через тебе своє місце втрачати не хочу. Але чи тобі не знати, що в місті роботи зараз просто нема? Зрозуміла я, Катерина Сергіївна. Буду тихо сидіти в процедурному, збирати сльози, щоб дупи перед ін'єкціями протирати. Спирту ж нас також нема. Найбільший дефіцит. Старша медсестра закотила очі та вийшла до коридору. Олена замислилась. Можливо, Катерина права? Своя сорочка ближче до тіла має бути. А решта, ну, напевно, кожен сам за себе, адже саме так жити треба. Олена допила чай, тепер вона так і робитиме. Права ж Катя, казала, син неї зовсім кроха. Тата ручкою зробив, тому що Олена завжди і все говорила прямо. Обізвав її крикливою. Сказав, що жити з нею жоден мужик не буде. Та втік. Олена досі не розуміла, що вона зробила поганого людині. Три місяці не влаштовувалась на роботу, то втомився, то нема нічого відповідного. Він не висипається через маленьку дитину. Олена сказала йому все, що думає про його втому і про нього самого, а він образився. Чесно кажучи, Олена, коли він виїхав, відчула деяке полегшення. Страшно було, все-таки допомогти більше нема кому. Але Олена була впевнена, вона обов'язково впорається. Син ще був маленький, не розумів, що мама на силу від зарплати до зарплати тягне. Добре, хоч сусідка іноді залишалась з Дімою.
Та Олена могла брати додаткове чергування. Вона подивилась на диван, там лежав подарунок Дімчику на новорічний день. За кілька годин вона зміниться та побіжить в садочок до свого синочка. Олена дуже сподівалась, що цей міфічний Сергієв, який останнім часом зачастив до їхньої лікарні за допомогою, приїде, коли Оленки вже не буде. Її мріям не судилось збутися. Вона тільки вийшла із сестринської, як почула крик. Крик долинав з душової. Олена рвонула туди. Краєм ока встигла помітити, що коридором рухається процесія з кількох чоловік. Але розглядати та думати не було коли. Вона рвонула на себе двері, так і є, кран з гарячою водою нарешті зірвала. І по всій душовій віялом летів окріп. В кутку, прикрившись рушником, сиділа перелякана пацієнтка, начебто з четвертої палати. Стійте там, не рухайтесь. Олена схопила якийсь таз, спіймала їм основний потік та стала прибиратись до крану. Хвилина, кран зачинений. Ви гаразд? Пацієнтка кивнула, закутавшись в халат. Дякую вам, дякую велике. Я б сама не змогла. Я страшний боягуз. Олена оглядала почервонілі руки. Дісталось вам гаряченькою. Але опіку начебто нема. Що тут відбувається, Смирнова? Знову ви? Жодної події в лікарні без вас не обходиться. Олена повільно обернулась до завідуючого. А це був саме він. Вони не ладили ніколи. Олена терпіти не могла таких брехливих людей. А ще боягуз. Не був би завідувач боягузом, він давно б вигнав її з великим задоволенням. Але він чудово знав, що Олена точно мовчати не буде. Що в них в лікарні відбувається, через дві години знатиме все населення планети. Вона кілька секунд дивилась прямо в очі завідуючого їхнього відділення. Дивилась так, що він навіть позадкував. Я скільки раз говорила, що коли-небудь це станеться. А якби це хтось літній був, не зміг би вивернутись, хто б тоді відповідав? Завгосп, який давно вже нічого не може вдіяти, тому що гроші на ремонт осідають в ваших кишенях. Старша медсестра закотила очі, схопила за серце. Чоловік в світлому костюмі з цікавістю дивився на Олену, поки завідувач набирався повітря, щоб відповісти. Вона пройшла повз них, можете звільняти. Це не робота, а мука. Ні спирту, ні ремонту, ні шприців. Хворі все самі приносять, всі купляють все дешево. А потім дівчата винні, що сантиметровою голкою коров'ячою в вену не можуть потрапити. Вона чула, як завідуючий кричав їй вслід, щось про субординацію та про те, що звільнить її за статтею.
Олена навіть не обернулася. Зараз вона рознесе ліки, зробить ін'єкції та зі спокійною душею піде в садочок. За дві години Олена бігла по засніженій вулиці. Вона поспішала. Холодно було. Син сьогодні вперше виступав, грав сніговика, тож треба було його підтримати. Вона побачила біля магазину бабусю та онука. Зважаючи на все, жилось їм не дуже солодко. Одяг досить поношений, хоч і чистий. Бабуся щось пояснювала хлопчику, а він уважно слухав, зрідка витираючи сльози. Сашенька, зрозумій, будь ласка. Мама зараз в лікарні, їй потрібно їсти вітаміни, їй ліки потрібні. Ти ж хочеш, щоб мама одужала? Хлопчик кивнув головою. В нас нема стільки грошей, щоб купити тобі цю машинку. Бабуся, але ж на Миколая я залишусь без подарунка. Бабуся притиснула його до себе. Я тобі обіцяю, як тільки мама видужає, та ми віддамо всі борги, відразу підемо та купимо тобі багато-багато подарунків. Бабуся, ну чому іншим дітям Миколай принесе подарунки, а мені ні? Я ж добре себе поводив. Чому Миколай тобі заздалегідь сказав, що мені подарунку не буде? Бабуся розгублено мовчала. Олена зробила крок вперед. А ти випадково не Сашко? Хлопчик злякано обернувся до неї, потім кивнув. А звідки ви знаєте? Мені Миколай розповів. Сказав, що ось ще трохи, та ти перестанеш вірити в нього, тому він вирішив не чекати свята і попросив передати тобі подарунок. Олена простягла Сашку велику коробку з машинкою. Це мені? Це правда? Бабуся теж дивилась на Олену, розкривши рота. Звичайно, тобі. Він просив вибачення, що не зможе сам заїхати, але подарунок він вже тобі віддасть. Занадто багато дітей його чекають. А до тих, хто добре себе поводив, він відправляє помічників. Сашко притулився до Олени та зашепотів. А ви можете з ним поговорити? Я поверну подарунок, а він нехай зробить так, щоб мама одужала. Олена стиснула зуби, щоб не розплакати. Потім тихенько сказала. Подарунок віддавати не потрібно, а з Миколаєм я обов'язково поговорю. Ти ж знаєш, він що-небудь вигадає. Вона побачила, якими очима дивиться на неї хлопчик, і підштовхнула його. Ідіть, а то зовсім замерзнете. Миколай буде незадоволений, якщо ти захворієш. Олена бачила, як невпевнено хитнулась до неї бабуся хлопчика, але вона відразу мотнула головою і показала «Ідіть». Вони віддалялися. Олена дивилась їм вслід і плакала. Що за день такий? Як тільки бабуся та онук зникли, вона дістала гаманець. Потрібно було щось робити. Її син залишився без подарунка.
Ну що за нісенітницю вигадали в садку? Кожен з батьків повинен вручати сам подарунки для дитини. Ну невже не можна було однаково купити, а такі подарунки вдома б вручали? Що тепер робити? Вона розгублено зазирнула в гаманець, хоча можна було й не заглядати. Олена і так знала, що там всього пару сотень залишилось. На них вона, звичайно, не придбає новий подарунок. Подивилась на годинник, залаялась, згадались думки про те, що своя сорочка має бути ближче до тіла. Ось як тепер бути. Як вона буде в очі синові дивитись? Ні, вона не шкодувала, що хоча б трохи зробила життя цього хлопця радісніше. Але як бути самій зі своїм? Олена витягла телефон, зателефонувала Каті, пояснила ситуацію. Олен, ні. Зараз сама знаєш, зарплата через три дні. Хоча тепер, після твоїх виступів, Катю, потім про виступ. Позичиш гроші чи ні? Ну, нема. Олена постояла ще хвилинку. Якщо вона зараз не побіжить, то взагалі запізниться. Та рванула до зупинки. Чоловік в світлому костюмі та білій дублянці, який протягом всієї сцени стояв неподалік, витягнув телефон. До якого закладу ходить дитина тієї медсестри, яка сьогодні пацієнтку від окропу врятувала? Так, дізнайтеся. Хвилина вам на все. Він вимкнувся, закинув свої покупки в машину та відразу задзвонив телефон. Олена бігла до садку. Діти в костюмах тільки готувались увійти до актового залу. Батьки метушилися поруч. Хто бантики поправляв, хто костюмчики. Мама, Дмитрик, сонечко. Вона обережно обійняла сина, що підбіг. Треба було не пом'яти костюм, з яким довелося просидіти дві ночі. Мам, я вже думав, що ти не прийдеш. Та що ти, синку? Просто на вулиці такий мороз, що навіть автобуси замерзли, повзають ледь-ледь. Все, мам, я пішов. Ти ж будеш дивитись виступ? Звісно. Буду дуже уважно дивитись та переживати за тебе. Буду, але я впевнена, в тебе все вийде. Дуже добре. Хлопчик задоволено кивнув та побіг до хлопців. А Олена навіть заплющила очі. Господи, ну що ж робити з подарунком? Батьки вже пішли до зали. Вона взялася за ручку дверей, на очі наверталися сльози. Але йти було потрібно. Олена, заждіть. Вона здригнулась та обернулась. Перед нею стояв той самий Сергієв, перед яким вона відчитувала завідувача відділенням. Ось візьміть та біжіть. Зараз ви дуже потрібні там в залі. А всі питання – чому, навіщо, задайте потім, якщо захочете. Просто я став мимовільним свідком того, як ви віддали подарунок. Олена подивилась на барвисті коробки, там теж був автомобіль, але набагато більший, красивіший і, звісно, дорожчий. В залі почулися звуки початку концерту. Дякую вам. Я обов'язково поверну за подарунок. Він усміхнувся. Біжіть, а то ваш син не побачить вас і засмутиться.
Олена посміхнулась, кинулась до зали. Поки йшов виступ, думати про дивного Сергієва не було часу. То, як верещав син, отримавши подарунок, вона, звичайно, запам'ятала назавжди. На вулицю вийшли, коли вже темніло. Мам, дивись, які гарні сніжинки, значить, потеплішає. А в людей носи померзли. Діма весело засміявся і звалився в сніг. Дімо, ну що ж ти робиш? Нам ще додому стільки добиратись. Та, мам, давай поряд. Сніг такий пухнастий. Олена замерла на хвилину. Потім звалилася поруч із сином. Поки вони реготали, зовсім не зауважили, що поруч стоїть чоловік з посмішкою і дивиться на них. Першу помітила його Олена. Ой, це був той самий Сергієв. Я думав, потрібно вас підвести, такий мороз. Тепер розумію, вам мороз не завада. Олена сама обтрусилась та обтрусила Діму. Знайомтесь, це мій син Дмитро. Сергій протягнув руку. Михайло. Діма серйозним виглядом потис йому руку. А ви мамин знайомий? Ну, можна сказати і так. Давайте я таки підвезу вас. Тим більше, що в мене до мами розмова. Через день вони з Сергієм були в лікарні. Переговоривши з лікарем мами того самого хлопчика, Михайло сказав: ну не все так погано, як завжди все впирається в гроші. Я думаю, ми можемо поїхати до Сашка та сказати, що Миколай виконав його прохання. Олена дивилась на нього з захопленням. Ви, ви такий? Він посміхнувся. Який? Виявляється, це так приємно робити невеликі радості конкретним людям. Не почуваєшся настільки самотнім. Ви самотні? Ніколи не зможу повірити в це. Ох, Олена, навколо багато людей, але всі вони поруч тільки тому, що чекають якогось шматочка. Ви не повірите. Але навіть таке свято я зустрічатиму один. Свято сімейне. Раніше відзначав з мамою, але мами більше нема. Таких друзів, яких хотілося б бачити поряд такого дня, також нема. А хто є, того свої сім'ї, свої діти, свої турботи. Олена трохи замислилась, потім усміхнулась. А, а приходьте відзначати Миколая з нами. А якщо не боїтесь шуму та гомону, вона завжди дуже весела. Ви дуже гарна людина, а хороші люди не повинні бути в таке свято самотні. Ось так і вийшло, що свято Миколая Сергієв зустрічав в компанії Діми та Олени. А потім всі наступні свята вони зустрічали разом, тому що прізвище в них стало однакове. Сергієви.